Незважаючи на довідки е, медичні, незважаючи, що е, дехто був за кордоном відряджені, причому офіційне відрядження, ми вважаємо, що питання настільки серйозне, що е, ми не могли це е, просто залишити поза увагою. Саме тому всі, маючи довідки, маючи відрядження, все одно отримали попередження, а відповідно до положення про фракцію, це попередня дія перед тим, як людей виключають з фракції. Це дуже жорстке рішення фракції. І ми вважаємо, що е, такі е, дії, як були в Верховній Раді, вони вимагають навіть і тих, хто має лікарняний, коли він може переміщатись, повинен приїжджати і голосувати. Той, хто має відрядження, повинен припиняти відрядження і е, приїжджати голосувати. Тому я вважаю, що фракція дуже жорстко прийняла рішення, але воно відповідає той політичній ситуації, в якій ми знаходимося. Ми, безумовно, не будемо працювати на наших опонентів, які мріють на те, щоб е, опозиційні фракції дуже швидко би зменшили свою чисельність. І сьогодні йде дуже активна робота по залякуванню, по підкупу, по шантажу депутатів для того, щоб вирвати їх із фракції. І, безумовно, в цьому напрямку ми не будемо працювати і допомагати нашим опонентам розвалювати фракції. Фракція єдина, вона має єдину позицію і готова до боротьби, і до перемоги.